Здуття живота, діарея, запори, синдром подразненого кишечника, алергія, аутоімунні розлади, ожиріння, діабет другого типу і навіть психологічні проблеми є наслідками розладу роботи кишечника. Адже це не просто орган для перетравлення їжі, він відіграє ключову роль у загальному стані організму, забезпечуючи захист від інфекцій, беручи участь в обміні речовин та синтезі вітамінів. Мікрофлора кишечника являє собою величезну родину мікроорганізмів, яка чинить значний вплив на наше здоров'я, і ось її функції. Захист від патогенів. Корисні бактерії створюють бар'єр проти шкідливих мікроорганізмів, перешкоджаючи їхньому розмноженню. Перетравлення їжі. Мікроби допомагають розщеплювати складні вуглеводи, які організм сам не здатний перетравити. Виробництво вітамінів. Бактерії синтезують вітаміни групи Б і вітамін К, необхідні для нормального функціонування організму. Імунна функція. Близько сімдесят-вісімдесят відсотків імунних клітин організму зосереджені саме в кишечнику, тому роль мікрофлори в імунній відповіді є критично важливою. А ще ця величезна родина виробляє до дев'яноста-дев'яноста п'яти відсотків серотоніну організму, який впливає на наш настрій. Як підтримувати здоров'я мікрофлори? Пробіотики. Вживання продуктів, що містять живі культури корисних бактерій, таких як йогурт, кефір, кімчі, квашена капуста. Пребіотики. Споживання харчових волокон, які служать їжею для корисних бактерій. Джерела пребіотиків включають цибулю, часник, банани, артишоки. Дієта. Раціон багатий на різноманітні фрукти, овочі, цільнозернові продукти та нежирні білки сприяє підтримці здорової мікрофлори. Обережно з антибіотиками. Антибактеріальні препарати можуть знищити не лише шкідливі, а й корисні бактерії. Використовувати антибіотики слід суворо за призначенням лікаря. Фізична активність. Регулярні вправи сприяють поліпшенню перистальтики кишечника та нормалізації мікрофлори. Управління стресом. Хронічний стрес може негативно впливати на мікрофлору. Численні дослідження показують зв'язок між станом мікрофлори та розвитком депресії, тривожних розладів та інших психологічних проблем. Як бачите, здоров'я кишечника та його мікрофлори – це основа загального благополуччя організму. Підтримуючи баланс корисних бактерій, ми можемо значно поліпшити свій фізичний і психологічний стан. Як ви вже знаєте, мені подобається продукція рослини Карпат та її відчуття, які з'являються чи навпаки зникають в моєму тілі завдяки прийому біопрепаратів у тому числі. І у цьому випадку вам будуть корисні біфідолактин для відновлення і нормалізації мікрофлори кишечника, чистоксин для очищення кишечника та нормалізації травлення, гастрогіперин при підвищенні кислотності шлункового соку для нормалізації його рівня та усунення печії, травлесил для покращення травлення та роботи шлунково-кишкового тракту. Не лишнім буде згадати і антипаразитарну очисну програму. Це як ваш вольовий старт до змін в тілі. За посиланням у шапці профілю є перехід до телеграм-каналу «Здорове тіло» та всі контакти, по яким ви можете зв'язатися зі мною на рахунок підбору та замовлення біодобавок від рослини Карпат.